Сталін вів достатньо цікавий спосіб життя. Він любив, власне, дозвілля собі влаштувати на своїх дачах. І це дійсно був перегляд фільмів. Сталін любив кіно дивитися. Сталін любив випити, Сталін любив поговорити. І, в принципі, як і будь-який диктатор, який був самітником, він любив тримати людей навколо себе. І от всі його, скажімо так, вечері, які закінчувалися вранці, часто відбувалися на дачі, Сталін тримав цих людей. Безперечно, що коли в четвертій годині після чергової вечері, в четвертій годині ранку всі розійшлися, Сталін е, зазвичай спав не так багато, бо тут вже є вік, він, в принципі, міг поспати вдень, подрімати, так би мовити. І, звісно, на момент цих вже п'ятдесятих років всі, в принципі, знали черговість його е, розпорядку дня. Тобто він вставав зазвичай після достатньо пізніх лягань десь в районі десятої-одинадцятої години. Відповідно, охорона завжди, знаючи цей розклад дня, тому що вони змінювалися вранці вже, теж десь з десятої планували порядок денний. І е, того разу, першого березня, так само о десятій годині почався порядок денний для охорони з робочих питань. Е, відбулася перезмінка, але справді дивним є те, що охорона жодним чином не заходила до Сталіна до вечора. І тут ми говоримо про те, що не було приводів навіть. Всі чекали якийсь привід, і тут треба застережити, що телефонний зв'язок з кабінетом Сталіна проходив не до Сталіна, а до інших телефонів. Тобто ми говоримо про те, що навіть телефонний зв'язок став якимось чином обмеженим, і охорона могла б, наприклад, побачити, що занепокоїтися, коли б, наприклад, Сталіну телефонувало, а він би не брав слухавку в обід, наприклад, так, або ввечері ближче до шостої-сьомої години. Проте телефонних дзвінків не було, і виключно пакет з Центрального комітету партії, який надходив як щоденне зведення, який дав можливість охороні зайти і побачити тіло Сталіна, яке лежало на підлозі. Тож є достатньо велика дивність в тому сьому, в тій ситуації. Проте, якщо ми з вами подивимося на конкретних учасників тих подій, то нічого дивного нема. За спиною Сталіна продовжувалися політичні ігрища верхівки Політбюро. Разом із тим, хочу наголосити, що з двадцятих років Сталін постійно перебував на лікуваннях, тому що спосіб життя Сталіна, ми говоримо не тільки про перевтому, яку, власне, якою пояснювали поганий стан здоров'я, ми говоримо про вживання алкоголю, ми говоримо про нервові вибухи Сталіна, ми говоримо про те, що він зловживав і курінням, але разом із тим найбільше Сталін зловживав скажімо так, своєю нервовою системою. Адже людина, яка була диктатором і тримала всіх в кулаці, тож навіть дозвілля, які він собі дозволяв влаштувати з членами Політбюро, насправді були, ну, вже, так би мовити, не в моготу самим членам Політбюро, які змушені були, попри все, знаходитись при Сталіні. Це, звісно, вибивало їх з робочого режиму. Але на момент першого березня ми бачимо, що і члени Політбюро чомусь вирішили відпочити. Ніхто з них не турбувався за свої робочі безпосередні функції. І разом із тим <clears throat> бачимо, наскільки не здивувалися ситуації ті, хто прибули, тобто на чолі з Берією, ті члени Політбюро, які прибули першого березня, і вони просто зауважили, що не треба чіпати Сталіна, тому що він спить. Тобто ми говоримо про те, що лікаря не було покликано в перші ж е, хвилини. Ми говоримо про те, що дивним є те, що Сталін був ізольованим від зовнішнього світу. І це все наводить на думки, що, в принципі, члени Політбюро і ці от протиборчі клани, які вже з'являлися на чолі Берії, Молотова, ми говоримо разом із тим про е, участь вже непереможного маршала Жукова, який теж починає висуватися на перші керівні ролі. Ми говоримо про Хрущова, який був е, улюбленцем Сталіна як компанійський товариш. Ми говоримо про те, що вже на п'ятдесяті роки сформувалися певні, скажімо, партії впливу, які почали боротися між собою. І, безперечно, для всіх учасників цієї боротьби стало очевидним на п'ятдесяті роки, що здоров'я Сталіна після жовтня сорок п'ятого року, коли воно погіршилося, призведе неминуче до якоїсь ескалації в його самопочутті. І тут слід наголосити на те, що тридцять років перед тим керівна верхівка Совєтського Союзу переживала таку саму ситуацію з Леніним, коли здоров'я Леніна погіршувалося, і всі чекали на смерть вождя світової революції, в результаті чого людина, яка посідала не першу позицію в Совєтському Союзі, а була виключно секретарем, генеральним секретарем Центрального комітету партії, стала лідером держави. Тож тут слід наголосити, що для всіх стало очевидним, що погіршення здоров'я Сталіна сорок п'ятого року, воно присутнє. Ми досі не знаємо, яким чином відбувся розхід в четвертій ранку е, з дачі Сталіна. Тобто, очевидно, що ті відомості про те, що алкоголю було кілька пляшок вина молодого, вони не відповідають дійсності, тому що саме Берія зауважив, що прибувши вже в ніч з першого на другого березня, що Сталін просто спить, і це свідчило про те, що дійсно перед цим достатньо була сильна алкогольна вечірка у Сталіна.
Але нам невідомо, які були, власне, скажімо, ситуація на самій вечірці, як себе почував Сталін. Є припущення, що вже тоді члени Політбюро побачили, що Сталін змарнів, або Сталін проявляв якусь, проговорив дискомфорт в області голови чи серця. Тож так чи інакше, члени Політбюро першого березня ввечері вони, по суті, зрозуміли, що Сталін відходить. І це стало зрозуміло, і тут через це відбувається колосальна реакція, коли лікаря запрошують виключно на ранок другого березня. По суті, ми можемо говорити про те, що той стан Сталіна, який побачили члени Політбюро його, вони зрозуміли і, в принципі, можна було самостійно виявити ознаки паралічу, можна було виявити дійсно те, що Сталін, пролежавши довгий період на підлозі, бо самі каштелян, каштелянки Сталіна, тобто ці покоївки, вони свідчили, що Сталін лежав в калюжі сечі, що, в принципі, вже викликало сумніви. Так само сумніви викликало і аритмічне дихання Сталіна, Сталіна, яке можна було спостерігати, можна було спостерігати і нерухомість самого тіла, яке вже було паралізованим на праву сторону. Тобто, по суті, можемо свідчити, що навіть людині, не підготовлені до якогось медичного фаху, але пройшовши, в принципі, воєнні дії, пройшовши, скажімо так, життєвий, маючи життєвий досвід, члени Політбюро абсолютно точно діагностували, що Сталін помирає. І це все призвело до того, що вони відтермінували прихід лікаря і разом із тим таким чином дали можливість тілу самостійно перейти межу цього от неповороту до лікування. Охороною здоров'я в Кремлі керував генерал медичної служби. Разом із тим був задіяний один з найкращих, скажімо, спеціалістів Лукомський, але це все призвело до того, що ці лікарі приїхали на другу добу після крововиливу в мозок Сталіну. Тобто, по суті, оця от, це не халатність, це була безперечно продумана акція людей, які оточували Сталіна, про те, що тілу необхідно дати можливість на, так би мовити, саморуйнування в результаті не втручання медиків. Відповідно, медики констатували, що Сталін знаходиться в край плачевному стані. Разом із тим вони констатували, що у Сталіна є параліч правої частини, і навіть був присланий рентгенний апарат переносний, і було проведена штучна вентиляція легень, але проте ці заходи вже були радше для підтримання стану Сталіна. Всі розуміли, що у нього вже відсутня мова, у нього відсутні вже, по суті, будь-які дієздатні жести. Хоча зауважу, що коли Сталіна охорона знайшла ще першого березня, то було видно, що Сталін все ж таки ще намагався керувати своїми кінцівками, тобто він вже, позбувшись мови, намагався рукою якимось чином демонструвати, щоб його підняли. І от всі, весь цей набір фактів засвідчує про те, що верхівка Політбюро спостерігала за смертю Сталіна, і очевидно, що Берія, як ніхто інший, знав від охорони про те, що Сталін не прокинувся в одинадцятій, те, що він не просив прийому їжі, сніданку, обіду і, обіду і вечері, що було, в принципі, елементом життя будь-якої людини, так, їжа або, скажімо, вживання води. Тому Сталь, очевидно, що Берія про це все знав, і він цю ситуацію контролював, тому що Берія знаходився сам на волоску від е, свого політичного краху, бо в цей момент починається боротьба і відновлення позицій е, Молотова, колишнього міністра закордонних справ, поплічника Сталіна. І от все це свідчить про те, що Берія вирішив, в принципі, очолити цю верхівку, вчергове піддавши, скажімо, маючи цей от е, період часу від розуміння, що Сталін вже знаходиться в критичному стані. Тому дуже дивні справи, і тут вчергове хочу наголосити, ситуація з Сталіним повторю, повторювала ситуацію з Леніним, коли було зрозуміло, що це вже не жилець, починається конкретна боротьба політичних верхівок, і, по суті, члени Політбюро зробили все, щоб Сталін помер. Берія, Маленков, Хрущов дійсно були не просто людьми, які займали певні посади, вони користувалися довірою Сталіна. Сталін до кожного з них мав свої підходи, і якщо, наприклад, Берія був, скажімо так, опричником Сталіна, Маленков був ідеологічним поплічником, а Хрущов був людиною, яка розважала Сталіна. І, власне, це, це от тріумвірат, він і опинився в цій ситуації, коли всі вони щоденно бачили погіршення здоров'я Сталіна. І зрозуміло, що у кожного з них були свої плани. І, наприклад, якщо у Хрущова це був план вичікування, і він розумів, що він не справиться ні з Маленковим, ні, ні з Берієм, ні тим паче з Молотовим, але е, разом із тим для всіх спільним ворогом виявився саме Берія, тому що він був найсильніший супротивник. Хоча Берія, по суті, контролював оці от останні дні смерті Сталіна, і Берія намагався зосередити в своїх руках владу.
Так, ми можемо говорити про те, що Берія, Маленков, Хрущов в своїх оповід... оповідях про ситуацію початку березня завжди оперували тим, що вони боялись заходити до кабінету Сталіна, так, і боялись турбувати вождя, бо всі знали, який є темперамент у Сталіна. Проте дивним видається те, що друзі, які з ним бухали напередодні до четвертої ранку, не наважуються зайти, тому що бояться покарання. Очевидно, йдеться мова не про покарання, а про, скажімо, бути цим речником смерті вождя, що призведе до негативного, власне, дисонансу в суспільстві. Відповідно, якщо ми зауважимо в цілому на смерть Сталіна, то бачимо, що наскільки ця трійка намагається ситуацію загорнути так, щоб про смерть Сталіна повідомляли лікарі, повідомляли через засоби масової інформації, щоб ця утічка інформації не відбувалася. І навіть про те, що Сталін знаходиться не те, що при смерті, а Сталін вже помирає, навіть не знали члени Центрального комітету. Тому ця ситуація була абсолютно контрольованою невеликою кількістю людей, які намагалися зосередити владу в меншу кількість, там близько двадцяти персон, центральних діячів. І це все свідчить про те, що е, швидкість, з якою приймалося рішення по обмеженню влади Сталіна, вони засвідчують про те, що план смерті Сталіна у кожного з учасників був свій, і очевидно, що вони почали е, грати в гру, хто ж його оголосить першим. І ми зауважимо, що саме Берія був от тим от е, криголамом, і він озвучував свої, абсолютно свої е, плани на те, як має бути сповіщення смерті Сталіна, як має змінюватися політбюро в цей час. Тож плани на смерть Сталіна існували. І вчергове підкреслю, що ця ситуація тридцять років перед тим була на рівні з, власне, Леніним. Хоча, якщо ми подивимося навіть в подальші події, то бачимо, що от ситуація <clears throat> з зміною Хрущова – це ізоляція, або ситуація зі зміною влади Горбачова – це чергова ізоляція. Це не що інше, як та сама ізоляція Сталіна. По суті, диктатора треба ізолювати і надати йому можливість проявити себе ззовні, тобто як з Хрущовим чи з Горбачовим, або ж навпаки ізолювати і дати йому померти в результаті фізичного недомагання. Все, що було навколо Сталіна, весь його побут, життя, охорона, це була персональна зона відповідальності Берії, не тільки як, скажімо, поплічника Сталіна, але як людини, яка мала фільтрувати все, що б могло зашкодити або створити зону дискомфорту для Сталіна. Відповідно, Берія міг контролювати як і телефонні розмови, так і, власне, охорону. Він міг контролювати все, що коїться навколо Сталіна, тому що Сталін Відповідно, розпоряджався своїм, своєю охороною, проте разом із тим все, що стосувалося забезпечення життєдіяльності Сталіна, воно все проходило так чи інакше через фільтрацію Берії, який у свою чергу, користуючись своїми повноваженнями, часто маніпулював тими чи іншими людьми в своїх інтересах. І ми це свідчимо не тільки про березень п'ятдесят третього року, ми говоримо про інші роки, коли Берія, по суті, міг контролювати навіть найближче оточення президіуму Центрального комітету, маючи в, свої, в своїх руках неймовірно важелі впливу через доноси, через добуті матеріали, які б свідчили проти людей. Тому Берія, по суті, був людиною, яка могла контролювати і персональне життєдіяльність Сталіна. Відповідно до регламенту, який був встановлений, охорона мала повідомити вище керівництво. Берія не брав слухавки, хоча ми знаємо те, що Берія був людиною, яка дозволяла собі багато в цій державі. Разом із тим є нарікання на Берію, що він навіть коли після того, як півгодини намагалися якимось чином дістати, він ще уповільнив процес передачі інформації, і навіть свідчення те, що Хрущов дізнався про інцидент на дачі тільки зі слів Маленкова, свідчить про те, що Берія насправді щось таке знав і щось, на щось таке розраховував. І ми тут маємо, в принципі, розуміти, що от вся ситуація з Берією у нас вкладається в свідчення проти Берії, тому що Берія був після смерті Сталіна в результаті міжособної боротьби партійно усунутий, так, і, власне, його очікував той вирок, який він видавав сотні тисячам своїм співгромадян. Відповідно, тут дійсно є цей бік питання, що на Берію намагалися скинути всю провину для того, щоб очиститися. Але це, очевидно, було і правда, тому що Берія вже загрався в найбільшого поплічника Сталіна, і, по суті, вже всі інші члени Політбюро, вони боялися Сталіна і Берію. Відповідно, Сталін помирає, Берія намагається піймати цю владу, але тут з'являються персони Маленкова, Хрущова, з'являється Молотов, з'являються інші члени Політбюро, які розуміють, що Берія – це другий Сталін, але на відміну від Сталіна він є людиною-м'ясником, так? Тобто людиною, яка самостійно керувала процесами розстрілів. І якщо Сталін отримував, давав накази на розстріли тисяч і отримував звіти про розстріли тисяч, то Берія безпосередньо керував цими процесами. І тому члени Політбюро зрозуміли, що Берія розпочне чергові чистки, які призведуть до в цілому зміни апарата, і замість того, щоб піти на послаблення після сталінських репресій, піде друга хвиля репресій, яка так само передбачалася, в, як і в двадцятих роках, коли Сталін боровся з троцькістами, з Єжовим, і все це перетворилося на боротьбу за владу. Тож всі очікували цю боротьбу за владу, відповідно, Берія був і водночас учасником плану свого по ліквідації Сталіна, по суті, так, через надання допомоги і відволікання від цієї справи. І разом із тим всі розуміли, що Берію необхідно так само позбутися. Ми, ми маємо розуміти, що другого числа, другого березня вранці лікарі, які прибули до Сталіна, діагностували крововилив в мозок, який був не діагностований відразу, що разом із тим Сталін був паралізований правою частиною, втратив мову, втратив розуміння ситуації і координації рухів. Разом із тим це стало свідченням про те, що Сталін вже не може керувати державою. І, відповідно, члени Політбюро зрозуміли, що необхідно брати владу в свої руки. Разом із тим, третього березня вже було зрозуміло, що Сталін бореться не за життя, а Сталін бореться зі смертю, що призвело до того, що п'ятого числа вже відбулася нарада, яка, по суті, була остаточною, і е, йшла, йшла, йшла мова про дійсно години або дні, коли буде необхідність в сповіщенні про смерть Сталіна. Тож ми маємо розуміти, що той е, момент, коли Сталіна можна було повернути до життя, реабілітувати, був упущений саме першого березня, тому що людина з крововиливом в мозок, по суті, протримала півтори доби в ізольованому стані. Тим паче, хочу зауважити, що Сталіна переносили з дивана на диван, що, в принципі, без медичного супроводу могло ще більше погіршити стан його здоров'я. Розумієте, можна дуже багато думати про те, що відбувалося, але разом із тим ми маємо знов-таки зрозуміти, найближче оточення Сталіна знало, що він хворий, і що в жовтні сорок п'ятого року його стан здоров'я дуже сильно пошатнувся. Разом із тим всі знали, що з двадцятих років Сталін постійно лікувався достатньо довгі періоди життя. І тут е, ми говоримо про те, що Сталіну було сімдесят п'ять років, але його оточення, е, воно стимулювало Сталіна до цих от постійних е, пізніх посиділок. Разом із тим бачимо, що реакція членів Політбюро була така, що Сталін десь, очевидно, напився самостійно і спить вчергове. Тобто ми говоримо про те, що вже Йшла мова про те, що Сталіна, по суті, могли і споювати, і, скажімо так, виводити з рівноваги через те, що не підтримувалося його здоров'я, зміна лікарів навколо Сталіна, які бодай тримали якось на якомусь постійному календарному розрахунку, що відбувається з Сталіним. І навіть друге березня показало, що коли вранці приїхали лікарі до Сталіна, то це були лікарі, які були спеціалістами, але це були лікарі, які не вели особову справу Сталіна.